Статус МАМА.
Усім привіт! Сьогодні поговоримо про печію. Напевно, кожен хоча б раз у житті, але відчував це неприємне відчуття, яке здатне не лише зіпсувати настрій, але й завдати дискомфорту. Ті, хто хоч раз відчув печію, вже не захочуть повторення цієї проблеми. Отож, про причини виникнення печії та чи впливає харчування на неї, поговоримо сьогодні. Сьогодні будемо спілкуватися з лікаркою-гастроентерологом Наталією Грицун, а також моєю знайомою Наталією. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Добрий день.
Наташ, скажи, чи була в тебе печія?
Так, було і викликає досить неприємні відчуття.
Так, напевно, важко знайти людину, яка жодного разу не стикалась би з такою проблемою.
І
Наталя, ви тепер скажіть, так цікаво, дві Наталі у нас сьогодні в студії. Чому з'являється печія?
Так, по статистиці майже кожна людина стикалась з печією, і це не обов'язково є хвороба печія. Іноді буває печія в, при просто погрішності в харчуванні, яка самостійно проходить через п'ять-десять хвилин і не потребує ніякої корекції лікування. А є печія, яка потребує. І що ж таке печія? Це неприємні відчуття за ходом стравоходу, а також кислий гіркий присмак в роті, які е, призводить до е, негативних наслідків погіршення якості життя людей.
Тобто вона може виникати після невдалого такого харчування чи неправильного харчування, так?
Так, може. І зазвичай провокується неправильним харчуванням.
А от яку їжу потрібно вживати, щоб все ж таки запобігти цьому неприємному стану?
Давайте ми спочатку почнемо, що ж провокує печію.
Так, давайте.
Тому що із того буде виходити, що потрібно вживати. Печію провокує надмірне вживання кави, цигарки, алкоголь, шоколад, цитрусові, газовані напої, жирні, смажені страви, цибуля, часник і особливості кожної людини, тому що може в одної людини викликати кава печія, в іншої може не викликати. Тут є свої ем, індивідуальні ем, особливості. Але зазвичай це так: кава, шоколад, цукерки, тістечка, жирні, гострі, смажені страви, гарячі, холодні напої, ну, зазвичай таке.
Наташ, що, на твою думку, з цього переліченого, що сказала нам Наталя, викликало саме в тебе печію?
Я так думаю, що, напевно, більш гострі страви, мож, напевно, вони більш виникли.
Можуть.
Полюбляєш таке гостреньке.
Так, так.
Тобто їх потрібно виключити, так, з свого раціону?
Їх потрібно мінімізувати до тої кількості або виключити, щоб не провокувати. Наприклад, якщо брати каву, це не є поганий продукт. Просто максимально мінімізувати або скористатись додаванням молока, вершків і особливо вживати каву не наче, а через хвилин сорок годину після їжі.
А от шоколад. Ну, багато хто полюбляє шоколад. Я особисто дуже полюбляю шоколад. І інколи мені прям хочеться цілу плитку, знаєте, просто отак з'їсти і все. Як від нього відмовитись?
Ну, ну, ми не говоримо, що повністю відмовитися. Знайдіть ту мінімальну кількість шоколаду, яка не буде провокувати печію. По-іншому ніяк.
А чи буває так взагалі, що потрібно виключити якийсь продукт з раціону, бо він може провокувати постійно печію?
Так, звісно, і потрібно виключати, або тоді прийом постійних препаратів.
А що саме потрібно виключити?
А той продукт, який провокує печію. Ми його просто виключаємо, виключаємо і, і все.
Ага, тобто якщо ми ви... А ви можете назвати зараз, наприклад, тут? Чи це чи суто індивідуально?
Це суто індивідуально.
Ще я пам'ятаю, що під час вагітності також виникає печія, і в мене вона також виникала. І взагалі я знаю, що у вагітних моїх знайомих це доволі таке часте явище. Чому воно може під час вагітності виникати? І, в принципі, тоді харчування більш здорове?
А, так, звісно, під час вагітності печія – це нерідка скарга жінок. І тут потрібно розділити, в якому триместрі вагітності виникає печія. Ем, якщо брати перший триместр вагітності, то печія виникає за рахунок того, що виділяється прогестерон, гормон, який допомагає матці імплантувати запліднену яйцеклітину, і за рахунок того розслабляються м'язи нижнього стравохідного сфінктера і посилюється закид шлункового соку в стравохід, і виникає печія. Якщо брати другий, третій триместр вагітності, за рахунок вагітної матки, яка підпирає шлунок, також посилюється печія. Шлунок знаходиться в більш горизонтальному положенні, посилюється тиск на діафрагму і закидається шлунковий сік, жовчні кислоти, і теж виникає печія. Тому і буває ще таке, що у жінки до вагітності теж була печія. А ще чому печія вагітних? За рахунок того, що вони набирають швидку масу тіла. Коли багатоплідна вагітність, це теж є фактором того, що посилюється печія. І нерідко, коли у жінки вагітної закрепи, це теж може провокувати печію. І, е, і харчування, тому що жінки вагітні Вони іноді якісь дають особливості харчування, надмірне цитрусові, шоколад, страви якісь, які теж можуть провокувати. Тому поради для вагітних практично такі, як для всіх решти людей, які мають печію. Не переїдати, їсти маленькими порціями до п'яти разів на день, мінімізувати ті продукти, які провокують печію, уникати жирних, гострих страв, їжу в теплому вигляді, не холодну, не гарячу, не лягати після того, як поїли три-чотири години, спати більше на лівому боці, уникати носіння тугих поясів, не нахилятися, важкого нічого не піднімати.
І це допоможе, так?
І це допоможе. І також, якщо ці методи не спрацьовують, тоді можна приймати препарати, але узгоджувати з лікарем. Зазвичай це антациди, іноді ми додаємо інгібітори протонної помпи маленькими курсами, а також з народних методів можна відвар льону.
Про народні методи. Я знаю, що дехто використовує соду для того, щоб згасити це неприємне відчуття.
Так, буває, ні, це, звичайно, ненормально.
Чи нормально це?
Пацієнти звертаються, розповідають, що вони вживали соду, але це дуже шкідливо, тому що сода при потраплянні в організм, вона розкладається на вуглекислий газ, воду, якісь інші речовини, які розтягують шлунок. А потім шлунок намагається себе повернути до нормальної форми, викидає ще більше соляної кислоти, з'являється так званий синдром рикошету. Печія посилюється.
А молоко? Я знаю, що багато хто користується саме таким методом.
Так, звісно, молоком можна зменшити прояви печії, тому що це лужне середовище, воно просто нейтралізовує соляну кислоту. І якщо люди переносять молоко маленькими ковточками, можна.
Тобто є все ж таки продукти, які можуть допомогти якось позбутися або навіть зменшити прояв, так?
Тро... Да, є продукти. Молочні, саме молоко, можуть бути горішки, мигдаль, але теж є якась своя норма, тому що вони можуть як погасити печію, так і спровокувати її посилення. М'ясні продукти, щоб був білок, який буде зв'язувати соляну кислоту, нейтралізовувати її. Тому прояви печії будуть менші.
А чи може бути печія сигналом до більш серйозних захворювань? Та яких саме?
Так, печія може бути проявом більш серйозних захворювань, і це все потрібно обговорювати з лікарем. Печія – це є прояв гастроезофагальної рефлюксної хвороби, це хронічне рецидивуюче захворювання. І виставити чітко можна тільки ендоскопічно, на гастроскопії. Які пацієнти не всі дуже полюбляють. Але, звичайно, є покази до цієї процедури. І якщо печія тривала, вона не піддається лікуванню, якщо є якийсь обтяжуючий спадковий анамнез, Якщо у, у батьків, родичів були рефлюксні хвороби, були пухлини стравоходу, звісно, потрібно обстежуватися. Якщо це вік більше тридцяти п'яти-сорока років, якщо крім печії є втрата маси тіла, якщо є дисфагія, коли люди не можуть ковтати ні їжу, ні воду, коли є різке схуднення, тоді, звісно, потрібно звертатися до лікаря, виконувати всі рекомендації, проводити фіброгастродуоденоскопію і визначати, який то є рефлюкс, тому що рефлюксна хвороба є ендоскопічно позитивна з езофагітом та без езофагіту. І е, якщо брати з езофагітом ерозивним, саме є чотири ступені, також є стравохід Барета, це передраковий стан, тому обов'язково потрібно обстежуватися.
Тобто печія може призвести до таких жахливих наслідків.
Жах... Так, звісно, до жахливих наслідків і до е, найважче з цього це є аденокарцинома стравоходу, пухлини стравоходу.
Які ще можуть бути от симптоми, крім неприємного такого відчуття печіння от всередині?
Якщо брати рефлюксну хворобу, можна її розділити на по скаргах на типові скарги і атипові. По типових скаргах це печія, якийсь біль трошки за грудиною, кислий присмак в роті. І атипові, коли людина не розуміє, що в неї є рефлюксна хвороба, вона звертається до кардіологів, пульмонологів, тому що прояви можуть бути біль в серці, кашель, задишка, стоматити часті, часті фарингіти, болі в горлі. І пацієнти е, часто ходять по іншим спеціалістам, лікарям, але ефекту від лікування немає. І зрештою вони приходять до нас, гастроентерологів, де ми їм виставляємо діагноз і лікуємо.
А чи часто до вас приходять з такою проблемою, як печія? Багато людей вони взагалі не сприймають це як щось таке серйозне, що потрібно звертатися до лікаря.
Ну, мабуть, кожен другий, третій пацієнт звертається з печією, з одним із скарг, яких є печія.
Просто щоб підібрати для себе якісь е, чудо-таблеточки, які допоможуть.
Можливо, і так.
Якщо людина взагалі не звертає увагу на печію, не обмежує себе в цих продуктах, не звертається до лікаря, до чого це може взагалі привести?
Ну, це, по-перше, погіршує якість життя, потребує постійного прийому препаратів. А якщо ендоскопічно є зміни, то ці прояви ендоскопічні тільки посилюються, ступінь вираженості ерозивних вражень посилюється. Але якщо брати просто звичайну функціональну печію, тобто гіперсенситивний стравохід, коли немає ніяких проявів ендоскопічно, це просто якість життя погіршується.
А яка профілактика може бути от печії?
Профілактикою печії, як проявом гастроезофагальної рефлюксної хвороби, є уникати тих продуктів, які провокують, або мінімізувати їхню кількість, не носити тугих поясів, тому що не качати прес, спортзал, фізичні навантаження, надмірні тяжкості не носити, Спати з припіднятим головним кінцем, не переїдати, їсти маленькими порціями три, чотири, п'ять разів на добу. А також є ліки, які можуть провокувати печію, кардіологічні препарати, деякі антидепресанти, спазмолітики можуть провокувати печію, нестероїдні протизапальні препарати, такі як парацетамол, ібупрофен, діклофенак, які теж можуть бути попередниками печії.
А от як якби нормалізувати цей стан, якщо ти, наприклад, приймаєш постійно якісь препарати, які все ж таки викликають печію?
А, Якщо прийма-, потрібно приймати препарати, наприклад, кардіологічні, без яких ми не можемо відмовитися, ми пацієнтам додаємо препарати, які мінімізують ці прояви печії. Групи препаратів є декілька: інгібітори протонної помпи, аж два гістаміноблокатори, антациди, можна відвар насіння льону і корекція способу життя.
Якими стравами можна е, обійтись народними методами?
Ну, можливо, але це мало ймовірно. Все-таки це, якщо ці симптоми печії дуже рідко і вони мінімальні, тому, можливо, відвар насіння льону. Це найбільш доказове, інших немає.
Наталя, скажіть, будь ласка, а які обстеження призначають, щоб виявити причину печії?
Е, є декілька варіантів обстеження, щоб виявити причину печію. Е, найпростіший, найбільш ефективний – це фіброгастродуоденоскопія. Е, це так званий ковтнути зонд, як наші люди говорять. Одразу скажу, що не потрібно боятися цієї процедури. Якщо ви не можете, чи є якийсь страх, виражений блювотний рефлекс, її можна робити під медикаментозним сном. Коли лікар-анестезіолог ввів препарат чудодійний, ви заснули і ніяких відчуттів ви не маєте.
Я знаю, що багато хто саме цього побоюється, тому і не йде до гастроентеролога для того, щоб дізнатись, в чому ж причина хвороби.
Так, дуже часто пацієнти приходять, зразу відмовляються, що ми не будемо робити цієї процедури, або приходять зразу, одразу поївши, я не буду нічого робити, тільки дайте мені, призначте якісь таблеточки. Але це не вихід із ситуації, це не вирішить всю проблему і не поставить остаточного діагнозу, тому що наслідки можуть бути непоправимі.
А якщо пацієнт категорично відмовляється у проходженні гастроскопії, чи є якісь інші методи для виявлення причин?
Ну, ще можна провести добову імпеданс пі аш-метрію, коли ставлять назогастральний зондик на добу, але це теж не варіант. Тоді можна просто виявити кількість цих рефлюксів за добу, тому що вони можуть бути як патологічні, так і нормальні, тому що в кожної людини за добу є якась кількість рефлюксів, тобто закидання шлункового соку в стравохід, і це не викликає жодних відчуттів. Але якщо пацієнт все-таки категорично відмовляється, єдиним методом у нас залишається тільки призначення лікування.
Тобто просто лікування.
Просто лікування, симптоматичне лікування, і в залежності від того, як пацієнт уже реагує, ми тоді на це лікування ми його ведемо. Якщо ефекту за п'ять, сім, чотирнадцять днів немає, ми все ж таки знову проводимо бесіду з пацієнтом на обов'язковість проведення даної процедури. І, звичайно, звертаємо увагу на вік пацієнтів, на обтяжуючий анамнез.
Тобто, чим старший пацієнт, тим, в принципі.
Чим, чим старший пацієнт, тридцять п'ять-сорок років, чим триваліший анамнез печії декілька років, тут все береться до уваги індивідуально.
А у дітей може виникнути печія?
У дітей також може, але я не дитячий гастроентеролог, тому і коментувати не буду.
Чи залежить вираженість печії від змін в стравоході?
Ні, не завжди залежить вираженість печії. Зазвичай, чим вираженіше печія, тим менше змін на слизовій стравоходу. А чим менші прояви печії, тим більше вираженість і зміна слизової стравоходу. Тому не завжди, що сильна печія, ми за-, там будуть ерозії чи стравохід Баррета.
Ну і на завершення, можливо, декілька порад для нас, щоб не, не спровокувати чи позбутися такого неприємного відчуття.
Ну, печія – це все індивідуальне. Тому в одних людей, наприклад, кава може викликати печію, в інших ні. Тому не обов'язково всім людям відмовлятися від якихось продуктів. Знайдіть ті, які не провокують, і відмовтесь від тих, які провокують. Обов'язково відмова від куріння, від алкоголю, тому що це значно посилює прояви печії. Займайтесь спортом, але так, щоб не посилювати ту печію, тому що важкі гантелі, надмірне навантаження, надмірне тиск на прес теж буде провокувати печію. Здоровий спосіб життя, позитивні емоції, здоровий сон, і у нас все буде чудово.
Дуже дякую вам, дівчата, за розмову та за такі цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Будьте здорові!
На сьогодні це все. Бажаю, щоб у вашому житті було менше хвороб. Пишіть, телефонуйте та будьте здорові! Друзі, дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам подобається наш контент, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і залишити коментарі. Ми будемо дуже вдячні за вашу підтримку та з радістю будемо продовжувати ділитись з вами цікавими відео.